Вуга сім'я – це коло справжніх вірних друзів Техьона. Пак Со Джун, Пак Хьон Шик, Чхве У Шик і Пікбой. Вони люблять його як найменшого макне, постійно тішать, обіймають і захищають. Саме з ними Те по-справжньому розслабляється, почувається любимим і зрозумілим. У 22-му році Техьон ввів до цієї компанії і Чонгука, і це багато про що говорить. Він довірив Джей Кею найдорожче, а друзі прийняли його, рекламували його альбом, запрошують їх разом із Те як пару на прем'єри, проводять з ними час. І це не випадково, бо якби Джей Кей не ставився до Техьона з любов'ю, їхнє коло його б не прийняло. А натомість ми бачимо підтримку, повагу і навіть ту саму каблучку на руці Джей Кея, знак того, що він тепер частина Вуга, частина серця Те.